Клієнт запитав про Palantir, як же ж так, вийшов квартальний звіт, виручка росте швидше, ніж очікувалось, виручка за квартал більше, ніж очікували аналітики, прибуток такий, який аналітики очікували, компанія суперприбуткова, зростаюча, а акції обвалилися після цього звіту. І моя відповідь на це, що потрібно дивитись завжди також на оцінку компаній. Оцінка Palantir, вона вибилась в абсолютно якісь неймовірні значення. Якщо подивитись на аналітиків Wall Street, на професійних аналітиків, то в більшості в них був рейтинг hold, а не buy, тому що компанія коштувала там більше, ніж 200 forward price to earnings, це найвища оцінка в категорії software, де знаходиться Palantir. І часом просто оцінка <laughs> настільки висока, що навіть прекрасні результати вже її не виправдовують. Дякую за ваші лайки.